Хочу привітати сьогоднішнього нашого покупця з гарною вигідною покупкою. А що ж тут? А от тут у нас суперякісна доріжечка по абсолютно бюджетній ціні на ковровій основі. Ви бачите, коврова основа. А це означає, що її вже можна стирати і чистити. А тут малюночок де? Скандинавська Nokia. Подивіться, будь ласка, яка краса. Малюночок просто красивенний. Опа! Подивіться, будь ласка. Висота ворсу йде вісім міліметрів, сучасний, бюджетний, стирається просто класнюче. Ворсик невеличкий, подивіться, тому що він приємний на дотик, дивіться, який класнючий. А знаєте, в чому його родзинка? А родзинка в тому, що ми його просто класнюче взяли і заовалили, щоб він вам не закачувалися кутики. Доріжечка в нас їде на прихожу. Говорили, що будуть ходити взуті. Ходіть на здоров'я взуті. Класна доріжечка в контрасті. Нічого не видно. Сіро, графітові, коричневі відтіночки. Обов'язково звертайтеся, і така краса буде у вас абсолютно за невеликі кошти. Килими України. А ми на почту пакуємо, пакуємо і спішимо.